Виконуємо номер 34 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Бригада тестувальників комп'ютерної техніки у складі 8 чоловік, працюючи щоденно по 6 годин, за 5 днів установила операційну систему на певну кількість комп'ютерів. Скільки тестувальників має бути у бригаді, щоб, працюючи щодня 8 годин, вона виконала таку саму роботу за 3 дні? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки годин працювала бригада у складі 8 чоловік. Вони працювали 5 днів по 6 годин. Отже, 5 множимо на 6, маємо 30 годин. І пояснюємо, всього годин працювала бригада у складі 8 чоловік. А тепер знайдемо, скільки годин має працювати інша бригада. Робота має бути виконана за 3 дні, щодня працюючи по 8 годин. 8 множимо на 3, маємо 24 години. Всього годин потрібно, щоб виконати таку саму роботу. Ну, тепер запишемо коротку умову задачі. 8 тестувальників відповідають 30 годинам, х тестувальників 24 години. Зі збільшенням кількості годин, що будуть працювати, кількість робітників має, зі зменшенням, у нас години було 30 годин, 24, зі зменшенням кількості годин, що будуть працювати наші тестувальники, їх кількість має бути більшою. Тому дана задача на обернену пропорційну залежність. Складаємо пропорцію. 8 відноситься до х як 24 до 30.
Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. 24х дорівнює 8 помножити на 30. Знайдемо х, добуток 8 і 30 поділимо на 24. 8 і 24 скорочуємо на 8. 8 ділимо на 8 буде 1, 24 ділимо на 8 буде 3. І тепер 30 і 3 скорочуємо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 30 ділимо на 3 буде 10. Отримали 10. Отже, в бригаді має бути 10 тестувальників. І записуємо відповідь. 10. Номер 34 із завдань для повторення розділу 2 виконано.